Я Україна, і я мрію про мир і щастя для всіх людей, які тут живуть. Хочу, щоб мої поля були багаті, а міста красиві і спокійні. Мрію, щоб усі жили в дружбі і допомагали одне одному.
Я Україна, і я мрію, щоб закінчилася війна. Я Україна, і я вірю в наші Збройні Сили України.
Я Україна, і я мрію про близьку перемогу, мрію про щасливе майбутнє для всіх людей нашої країни.
Я Україна, та я пишаюся своєю історією. Я Україна, та я мрію про узгодження миру з Росією.
Я Україна, і я пишаюся нашими захисниками. Я Україна, і я мрію про мир. Я Україна, і я вірю в перемогу.
Я Україна, і я вірю в те, що закінчиться війна. Я Україна і мрію про те, щоб Україна виграла.
Я Україна, і я пишаюсь тим, що наша країна тримається у цій кривавій війні.
Я Україна, і я пишаюся людьми, які залишились зі мною.
Я Україна, і я мрію про мир та перемогу в нашій країні, щоб більше на нас ніхто не нападав. Я Україна, і я вірю в те, що наша країна стане найбільшою в світі.
Я Україна, і я вірю у своє майбутнє.
Я Україна, і я мрію про перемогу.